Як завжди, їдучи кудись у дорогу, забуваю, вірніше, не стільки забуваю, скільки просто думаю, та не треба мені розчин для контактних лінз. А коли приїжджаю, то з'ясовується, що треба. Або там уже випарувався, або там на денці, або треба замінити. Ну і от серед ночі в Неаполі, о двадцять другій годині, пішов шукати в аптеку, аптеку, щоб купити розчин для лінз. Знайшов одну аптеку, написано цілодобово, але ніфіга вона <laughs> не працювала. Пішов шукати іншу, знайшов іншу аптеку, заходжу, там якась е, пара стоїть, щось питає в аптекаря, і аптекар щось пояснює. Ну, думаю, зараз за хвильку вже буде я. Хвилька тривала хвилин п'ятнадцять. Він їм щось пояснював, ніхто нікуди не спішив, вони в нього щось розпитували по двадцять разів. Зрештою, отримали свої відповіді двадцять хвилин. Торочили щось невідомо що. Ну і нарешті настала моя черга, забрав я свій, свій, свій розчин і йду назад. Неаполь увечері, особливо в районі кафешок, штинить так канабісом, так травою смердить, що кінець світу. Тобто просто не пройти, щоб не занюхати десь трави. Але загалом дуже симпатичне, атмосферне місто, велике дуже місто. Велике. Так, ну, тут хтось говорить, що багато сміття скрізь, багато графіті. Ну так, але е, якось воно не справляє враження такого жлобства, як Київ. Воно якесь живе. Може, ще тому, що тут російської мови не чути. Напишу ще про свої враження пізніше.